Привіт! Продовжуємо роботу над Mitsubishi Zero. Це буде друга і передостання серія по будівництву цього літака. Чудова модель з красивої коробки від Eduard ProfiPack Edition в сорок восьмому масштабі. Минулого разу ми одним махом впорались з інтер'єром цього літака, побудували кокпіт. Вбухали сюди більшу частину деталей з кольорового металу. Так, звісно, прям всієї цієї краси видно не буде, дещо буде заховано, але як мінімум залишаться приємні спогади і насолода від процесу збирання цієї продвинутої моделі. Якщо вам теж сподобався цей Zero, то по скидці його можна придбати на Box двадцять чотири. Там є декілька варіантів Zero від Едуарда, чи навіть вже інший двохмоторний японець, новинка від I C M, теж, мабуть, цікава модель. Знижка вам дає дванадцять відсотків по промокоду НІК дванадцять. Ну а деякі цікавинки та новинки моделювання зможете вже подивитись на їхньому YouTube каналі. Всі лінки на інтернет-магазин Box двадцять чотири залишу в лінках під відео. Ну а ми займемося тим, що мені подобається найбільше в моделюванні – це приклейка пластикових деталей, в даному випадку екстер'єру. Мені було ліньки розчехляти густий клей, тому вирішив склеїти консолі крила з допомогою текучого клею, що не дуже тут, але якщо щось витече, то не буде великих проблем. Ще додатково проклею клеєм після стиковки половинок крила по периметру. З приводу з'єднань деталей, то тут з цим все добре, хоча, можливо, десь по краям треба буде трошки, можливо, зішліфувати, підчухати. Клеїмо елерони. Наскільки мені відомо, від Едіка є ще додаткові набори апгрейдів, зокрема апгрейд з закрилками, але це вже для закорінілих фанатів авіації. Далі досить відповідальний фрагмент, частина роботи, я вирішив з'єднати кокпіт на суперклей до половинок фюзеляжу. Так, можна це зробити з допомогою клея для пластику. І, звісно, перед процесом цієї склейки я приміряв деталі, з'ясовував, чи все буде окей. Приклеїв одну половинку і далі аналогічним чином приклеїв на суперклей іншу половинку фюзеляжу. З'єдналося все досить непогано. Далі можна по класиці стягнути деталі малярною стрічкою і проливати текучим клеєм по периметру, склеївши всі місця з'єднань. Скотч допомагає відразу спозиціонувати деталі і не тримати їх руками, допоки все не висохне.
Далі, що далі? Скажімо, капот. Покрасив його зсередини пензликом в чорний та зелений кольори. Не дуже акуратно, але тут головне, щоб виднівся потрібний колір. І далі легко і чітко вставляємо деталь на своє місце, закріпивши її клеєм. Ну і потрошки у нас вже вимальовується зовнішній вигляд цього літака. За кадром натягнув крила на фюзеляж, стикувалося все досить добре. І в цілому задоволений ходом робіт. Хоча, звісно, в цьому місці з'явилась щілина. Це було досить передбачувано, класика жанру, можна так сказати. Я зашпатлюю це місце з допомогою шпатлівки. Щоб з'єднати ось ці деталі, доведеться трохи прикласти сил, але в кінцевому рахунку все з'єднується і сідає на свої місця добре. Трохи підемо до передньої частини літака. Тут я вклеїв пластикову переборку. І можемо додати деталей двигуна. Спочатку ось така округла деталь, що, мабуть, імітує вихлопну систему. Стосовно самого движка, то він тут представлений тільки видимими елементами. Складається з чотирьох деталей. З малими трубчатими деталями треба проявити трохи більше обережності. Збираємо все це діло разом. Ну і також є парочка інших деталей, що відносяться до пропелеру та його приводу. Можна спробувати також насверлити дірок і вставити якусь металеву штуку, наприклад, як цю голку, і тоді наш гвинт, по ідеї, має крутитись, хоча це не дуже точно. Цей набір деталей краще фарбувати поокремо, як на мене. Отже, підготував все, що має бути в інших кольорах, ніж фюзеляж, або те, що незручно красити разом з ним. Це в основному різні дрібнички. До речі, для коліс в нас в наборі є фарбувальні маски, але мені здається, що буде простіше просто пофарбувати окремо гумову частину коліс і окремо диски, а потім їх склеїти разом. Стосовно фюзеляжу, то замаскував малярним скотчем кабіну пілота, це дуже важливо, та два носових кулемета. Трохи шпатлі додав зверху, позаду пілота і трохи шпатлі знизу. А ось такого стику я просто зачистив ножем і трохи підшліфував наждачкою. Але не впевнений, що цього буде достатньо. Отже, модель була задута в чорний ґрунт, без якихось хитрощів, просто задута з аерографа. Можна помітити, що проявився весь рельєф моделі. І він досить вражаючий, особливо на крилах, і відповідно за це і люблять моделі від Eduard. Надзвичайно висока проробка рельєфу всіх деталей моделей. Поряд з цим процес ґрунтування проявив недостатньо якісний рівень з'єднань зверху та знизу літака щодо половинок фюзеляжа. Тому я наклеїв масочок з малярного скотчу і додатково зашпатлював оці проблемні місця.
Хоча, можливо, під слоєм камуфляжу деякі нерівності були б і непомітні, але все-таки краще перестрахуватись. Далі, поки підсихає шпатлівка, можемо приміряти передню частину ліхтаря кабіни пілота. Стає на своє місце вона досить добре, і тепер саме час нанести малярні маски, які є у нас в наборі. Процес цей не дуже складний, але треба рівно їх наклеювати на свої місця. Стосовно того, яким чином можна приклеїти прозорі деталі, то в цілому я вирішив використовувати тут звичайний рідкий клей для пластику. Я протестував на чорновій непотрібній прозорій деталі і склеюється в принципі непогано, і, і на вигляд деталі це не впливає. Тому наносимо трохи текучого клею і з'єднуємо деталі. Також наніс маски з набору на решту прозорих деталей. Є можливість зібрати ліхтар кабіни пілота в закритому або відкритому положенні. Ми, звісно, зберемо його у відкритому положенні. Як шпатля висохла, можемо попрацювати шкурками. Працюю двома шкурками, спочатку шістсотою, а потім тисячною по зернистості. Після того, як зашліфував, і мені здавалося, що достатньо задовільний результат, то можна зняти маски. І далі проходжусь додатково ще тисячною шкуркою, щоб прибрати так звані східці шпатлівки. Ось такий результат маємо. Думаю, тепер буде значно краще. Зверху зробив те саме, якість робіт, звісно, я зможу оцінити повною мірою вже після шару фарби. Також приклеїв задню частину ліхтаря кабіни. Висверлив дірку в передній частині літака і вкрутив туди такий собі саморіз-гачок, за який буде досить зручно тримати модель під час процесу фарбування. Фарбував, значить, модель білим кольором, не сніжно-білим, а таким трохи з кремовим відтінком. Наношу фарбу в декілька тонких шарів, при цьому добре, якщо вдасться зберегти лінії розшивки та інші впадини на нашому літаку. Тобто ґрунтовочний шар фарби виконає тут роль прешейдинга. Використовував в роботі ось ці фарби від Vallejo, чорна ґрунтовка серії Меха, білий колір від Vallejo, хоча він якийсь був не дуже якісний, як на мене, можливо, стара фарба була, і одночасно змішував цей білий колір з глянцевим лаком. Отримали на виході такий результат. В цілому, мабуть, непогано. Десь рельєф вдалося не повністю перекрити, що добре, а десь, можливо, занадто білої фарби. Хоча в будь-якому випадку у нас все ще буде шар змивки, який підкреслить весь наш рельєф літака. Також наніс декалі. Для них у нас є цілих дві картки, ну, під п'ять варіантів. Використовував ось такі рідини для декалей.
І незважаючи на те, що в нас буде все-таки зелений камуфляж, як на коробці з моделлю, декалі я наніс вже на цьому етапі. Оскільки схоже, що і в реальності літак був спочатку в білому кольорі, а вже потім на нього додали зелений камуфляж, обмальовуючи маркувальні знаки. Найбільш складно тут було нанести ось цю полоску, але якщо додати побільше води, то можна досить легко позиціонувати цю деталь на моделі. По суті, вже на цьому етапі можна було би зупинитись і завершити модель. Але я вирішив, що білий варіант літака, незважаючи на те, що він досить гарний, мені все-таки захотілося зробити камуфляжний зелений. І відповідно цим ми і займемося в наступній фінальній серії. І більше того, я вам досить детально покажу, як робити змивку з олійних фарб відразу на всій поверхні літака. Що ж, маємо ось такий проміжковий результат. Вже вимальовується досить непогана і цікава модель. Ну а що з цього вийде, побачимо, я думаю, рівно через тиждень. Дякую вам за увагу, за перегляд, всім успіхів, миру, бувайте! Пока!